В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Лос-Анджелес переживає найбільш руйнівні пожежі у своїй історії. Відомо про щонайменше п'ятеро загиблих. Майже 2000 осель зруйновані. Понад 100 тисяч людей змушені евакуюватися. Через посуху і потужні вітри, подекуди сильніші ніж 30 метрів на секунду, займання у районі Pacific Palisades за 2 доби поширилося на понад 60 квадратних кілометрів. Станом на ранок четверга пожеж в окрузі за Лос-Анджелес вже 5. І найновіше розгорілося на голлівудських схилах у серці американської кіноіндустрії. Продовжить Олексій Коваленко.
Заможний район Pacific Palisades в окрузі Лос-Анджелес постраждав від вогню найбільше. Курортна місцевість у Каліфорнії, де мешкало багато голлівудських зірок, тепер описують як місто-привид. Так, повідомляють місцеві медіа, зараз виглядає маєток, який належав зіркам Адаму Броуді та Лейтон Містер. В середу актор Джеймс Вудс опублікував у соцмережах відео з пожежею біля свого будинку, який він із родиною був змушений залишити.
I hope all your windows are closed.
Бурхливі лісові пожежі навколо Лос-Анджелеса в середу поширились на голлівудські пагорби. Бізнес-леді та телезірка Перес Гілтон повідомила в соцмережах, що про те, як палає її будинок в Малібу, вона побачила у новинах. У Голлівуді через пожежі перенесли процедури голосування за низку премій. Зокрема, Американська кіноакадемія відклала оголошення номінантів на «Оскар» щонайменше на 2 дні. Відомо також про перенесення принаймні двох прем'єр кінострічок. Загалом наказ про евакуацію в окрузі Лос-Анджелес отримали понад 100 тисяч людей. Деякі з них повернулись в місця, звідки змістився вогонь.
Had just come from my family home where my mother lives.
Я щойно повернувся з дому, який був родинним, де жила моя мама і який згорів ущент.
That was burned to a crisp. Initial shock value, and then I came up to my home and same thing, it's completely dust.
Тож таким був перший шок. А потім я пішов до свого будинку, і там усе те саме, просто повністю перетворений на пил будинок.
So
Мені просто треба було побачити це на власні очі, щоб повірити у це.
I just had to see it with my own eyes to believe.
У четвер відомо про щонайменше 5 осередків пожеж, які поширились на понад 72 квадратних кілометри. Зранку в четвер пожежники заявили, що практично не змогли локалізувати осередки пожежі. Їм заважає суха погода із сильним вітром. Попри те, що для Каліфорнії лісові пожежі не рідкість, місцеві мешканці називають цю найруйнівнішою в історії.
I mean, I was very young, but I lived through Northridge, and I just haven't seen anything quite like this.
Я був дуже молодим, але я пережив Нортрідж, землетрус 1994 року, і я просто не бачив нічого подібного.
The imagery of this is next level of shocking. I mean, I was down to my knees when I got up to my parents' house.
Картинки цього шокують більше. Я впав на коліна, коли дістався до батьківського дому, просто вражений тим, на що я дивився, а там був димохід і купа попелу.
Sheer amazement at what I was looking at, which was basically just a chimney stack and a pile of ash. I mean, it's something out of a movie.
Це як щось із фільму.
So.
This Firestone.
Ця вогняна буря є найбільшою за своїми масштабами. Вітри ураганної сили зазвичай супроводжуються зливами, але ці вітри ураганної сили поєднуються з надзвичайно посушливими умовами. Я знаю, що світ дивиться на зображення спустошення нашого міста. Я бачила передню лінію пожежі Палісейдс, і це приголомшує.
У середу у Лос-Анджелесі президент США Джо Байден зустрівся з поліцією, пожежниками і надзвичайниками та оголосив про масштабне лихо в окрузі Лос-Анджелес. Це рішення має дозволити виділити державне фінансування на тимчасове житло і ремонт будинків, а також недорогі кредити для покриття збитків незастрахованого майна постраждалих від лиха мешканців. Олексій Коваленко, Ірина Шинкаренко, Голос Америки.
У Лос-Анджелесі живе і працює наша колега Христина Шевченко. Ось уже 2 доби вона на власні очі бачить, як стрімко розвивається ситуація. Христина поспілкувалася із людьми, які змушені були залишити власні оселі, зокрема місцевими українцями і тими, хто втратив усе майно у вогні. Її репортаж далі.
Зранку вівторка у різних частинах Лос-Анджелеса розгорілися великі пожежі. Станом на середу вже відомо про 5 загиблих, і десятки тисяч людей мусили покинути свої домівки. І зараз вони перебувають в евакуаційних центрах, дехто просто у своїх автівках на дорозі. А деякі райони повністю спорожніли. Ось, наприклад, з Альтадени, пагорби цього району ви бачите за моєю спиною, виїхав майже кожен мешканець. Замість світла ліхтарів – їдкий дим та язики полум'я на згарищах. Цієї ночі мешканцям заможного району Pacific Palisades, що у західній частині Лос-Анджелеса, не до сну. Одні збирають речі та їдуть у безпечне місце, інші намагаються врятувати своє майно від пожежі.
<coughs> This is the end of Romney. So I live
Я живу за кілька кварталів звідси. Неподалік загорівся будинок. Це будинок мого друга в кінці цієї вулиці. Його будинок повністю згорів дотла.
to the ground. Our house, we're trying to protect our house from
Ми намагаємося захистити наш будинок від будь-яких жаринок, тому що вони можуть пролетіти багато кілометрів і впасти у нас на подвір'ї. І якщо вони загоряться, ми можемо спробувати загасити їх водою, яка є у нас під рукою. Тож ми просочили наш будинок водою і просто залишаємося там, намагаючись захистити його.
Український іммігрант Алекс живе у східній частині округу Лос-Анджелеса, місті Альтадена. Він розповідає, все почалось із сильного вітру, який повалив дерево на сусідній ділянці. Стихія періодично стихала, тож пакувати документи і речі першої необхідності чоловік почав аж під ранок.
І я чую від друзів, що у вас там пожежа. Я кажу: "Я знаю, в Palisades". Вони кажуть: "Ні-ні-ні, в тебе, в Альтадіні". Я перевіряю, я заходжу на Watch Duty, я заходжу на fire.gov і бачу, що воно починає розростатися на східній частині Альтадіни, і воно дуже швидко починає рухатись в обидві сторони, бо там усюди ліс і не дуже багато будівель, тобто воно розходиться в обидві сторони отак от.
Про евакуацію сповістив мобільний додаток, тож за кілька годин Алекс опинився вже на розкладачці у шелтері серед сотень інших людей, чиї домівки опинились у зоні ризику.
Lord only knows what's going on.
Лише Богу відомо, що відбувається вдома. Знаєте, можливо, вже нічого немає. Може бути, що все пропало і нічого не залишилось.
На жаль, повну версію цієї історії наразі ми не можемо вам показати, але обов'язково дивіться цю історію на сторінці «Голосу Америки українською» у YouTube. А ми продовжуємо наш ефір далі. Сполучені Штати оголосили фінальний за адміністрації Байдена пакет озброєнь на суму 500 мільйонів доларів. До нього увійшли ракети для систем протиповітряної оборони, боєприпаси повітря-земля та обладнання для підтримки використання Україною F-16. Очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив допомогу на зустрічі контактної групи із оборони України. Це 25-те і останнє засідання «Рамштайн» за цієї адміністрації. Якими результатами закінчилася зустріч і яке майбутнє формату? Про це поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, вітаю тебе.
Вітаю, Юля.
Отже, чи можна говорити про якісь конкретні результати цієї зустрічі? І оскільки це було фінальне засідання за адміністрації Байдена, чи домовилися партнери про план підтримки України надалі?
Юлю, сьогодні серед іншого у форматі «Рамштайн» зібралися також керівники так званих коаліцій спроможностей. Це групи, підгрупи, які відповідають за конкретні напрямки, наприклад, авіацію, бронетехніку, протиповітряну оборону, безпілотники та інші. Так от, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, сказав, що ці підгрупи і лідери цих груп домовилися укласти план і розробили цей попередній план дій з підтримки України до 2027 року. Відповідаючи на запитання нашої журналістки Карли Баб, яка сьогодні присутня також на авіабазі «Рамштайн», міністр оборони США відповів, що це дозволить продовжувати модернізацію українського війська і також продовжить наближення української армії до стандартів армій НАТО. І ти, Юля, права, це фінальна зустріч у форматі «Рамштайн» для Ллойда Остіна, який, власне, її започаткував, який скликав представників близько 50 країн і продовжував їх скликати впродовж цих 3 років. І у своєму заключному слові перед пресою Ллойд Остін сказав, що покидає цю групу не з прощанням, а з викликом і зверненням до країн-партнерів не здригнутися, не похитнутися і продовжувати підтримку України надалі. Я зачитаю його слова. Він сказав, що коаліція повинна продовжувати твердо стояти з Україною та зміцнювати її позиції для переговорів, які колись покладуть край цій жахливій війні Путіна. Ця дорога складна, каже Ллойд Остін, але всі альтернативи значно гірші. З цією оцінкою погоджується також і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який сьогодні теж прибув на зустріч у форматі «Рамштайн». Він сказав, що союзники повинні максимально підсилити позицію України у цьому році. Давай послухаємо.
Bring Ukraine in the best possible position. That one day, when talks will start at the initiative of Ukraine on how to solve this conflict, that they are in the best possible position to do that.
Ми повинні поставити Україну у найкращу можливу позицію, щоб коли почнуться переговори за ініціативою України про те, як вирішити цей конфлікт, щоб вони були в найкращій можливій позиції для цього.
And then when these talks end, it will be looked at in a sense whether it is a good deal or not.
А потім, коли ці переговори закінчаться і будуть оцінювати, чи є ця угода гарною чи ні, за цим спостерігатимуть китайці, північнокорейці, Іран, очевидно, Росія, весь світ спостерігатиме.
And if it is not a good deal, it will be watched by the Chinese, the North Koreans, Iran, obviously Russia. The whole world is watching.
Тому ми маємо переконатися, що Україна у найкращій можливій позиції.
So we have to make sure that Ukraine is in the best possible position.
Остап, адміністрація Джо Байдена і особисто міністр оборони Остін були ініціаторами створення контактної групи із оборони України. Яке майбутнє цього формату за адміністрації наступного президента США Дональда Трампа?
Юлю, так, це важливе питання і багато уваги прикуто сьогодні, зокрема на цій зустрічі від журналістів. Ми ставили це питання до Пентагону. Ми знаємо, що Володимир Зеленський, український президент, також прибув сьогодні на групу «Рамштайн» на цю зустріч із закликом продовжувати підтримку. І, власне, про те, що ця підтримка має продовжуватися, говорили сьогодні багато на цій групі. І говорив, зокрема, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, Юлю. В Пентагоні кажуть, що так, це остання зустріч для нього, це остання зустріч для адміністрації Байдена, але це не остання зустріч в цілому. Там звертаються до адміністрації Трампа із закликом продовжувати лідерство у форматі «Рамштайн», продовжувати скликати ці 50 країн для підтримки України і не зменшувати цю підтримку. Сподіваються, що наступний уряд це продовжить. Втім, Юлю, ми не знаємо, яку позицію займе адміністрація Трампа і наступний голова Пентагону. Це будемо знати ми вже після 20 січня, після інавгурації наступного американського президента. Але відповідаючи на питання журналістів щодо майбутнього формату «Рамштайн» і щодо того, як він бачить участь Сполучених Штатів далі за нової адміністрації, Ллойд Остін, міністр оборони США, відповів, що це важливо, Юлі, не лише для Сполучених Штатів, на його думку, не лише для України, але і для Європи та всього світу. Давай послухаємо його слова.
I think that, again, it's up to a future administration to make their own decisions.
Я думаю, що майбутній адміністрації належить самим ухвалювати рішення. Ми хочемо переконатися, що зробили усе можливе, щоб забезпечити продовження підтримки, і що новий уряд матиме варіанти рухатися в будь-якому напрямку, у якому вони захочуть.
We want to make sure that we've done everything we can to ensure that we're continuing the support to provide, and they have the options to go in whatever direction they want.
Я також скажу вам, що я чув від моїх колег сьогодні тут неодноразово, вони справді вірять, що це важливо, і вони справді вірять, що цей формат «Рамштайн» спрацював.
I'll also tell you that I heard from my colleagues here today in stereo, a number of times that they really believe that this is
Тож подивимось, що буде. Очевидно, це не єдиний формат, який може працювати, але вони вважають, що це важливо.
Юлію, у Пентагоні не виключають, що в майбутньому лідерство у цій групі може на себе перейняти одна із європейських країн. Кажуть, що такий розвиток подій цілком можливий. Сьогодні, відповідаючи на питання журналістів, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, яка, власне, і приймає цю зустріч на своїй території, Борис Пісторіус сказав, що очікує проведення вже наступної зустрічі у лютому в Брюсселі напередодні Мюнхенського безпекового форуму. Він каже, що вже погодили провести цю зустріч. Поки що немає конкретних дат, але приблизно буде це за тиждень до форуму у Німеччині. Тому очікуємо, Юлю, що такі зустрічі будуть продовжуватися і надалі. Питання, знову ж таки, яку роль у них відіграватимуть Сполучені Штати, чи продовжать це лідерство, чи долучаться просто як один із учасників, а чи будуть брати в цьому участь у якомусь іншому форматі.
Остапе, фінальний за адміністрації Байдена пакет допомоги, який оголосили сьогодні, це озброєння на 500 мільйонів доларів. Тобто невикористаним лишається майже 4 мільярди доларів. Чому не вдалося використати ці гроші, попри запевнення, які ми чули від представників адміністрації Байдена, і що, власне, буде з цими ресурсами?
Юлю, ти права, ці обіцянки і запевнення використати кожен цент ми з тобою неодноразово чули від Білого дому, від Пентагону. Цієї обіцянки не дотрималися, і так виглядає, що всієї суми не використають до кінця каденції адміністрації Байдена. Якщо бути точним, то залишається 3,8 мільярда доларів невикористаних. Як це пояснюють, в Пентагоні кажуть, що це надто велика сума і надто мало часу в них були. Нагадаємо для глядачів, так йдеться не про виділення конкретних коштів, а йдеться про виділення зброї зі складів Сполучених Штатів на такі конкретні суми, і це озброєння Сполучені Штати пізніше мають поповнювати. Так от в Пентагоні кажуть, що не встигали з темпами, а і не встигали цю суму освоїти за такий короткий час. Втім, зустрічаються з критикою, що могли б спланувати це ретельніше, могли б спланувати ці речі краще, аби виконати ці обіцянки. І дійсно, пакет на 500 мільйонів, який ми побачили сьогодні вранці, Юлю, багато хто відверто сподівався побачити більшу суму. Втім, сума така, яку сьогодні оголосили. Що буде далі з цими майже 4 мільярдами доларів, які залишаються невикористаними? В Пентагоні кажуть, що вони не згораються, сума переходить далі в розпорядження адміністрації Дональда Трампа. І після 20 січня, власне, новий президент і новий голова Пентагону будуть розпоряджатися цими коштами і будуть вирішувати, як їх витрачати далі. Ми знаємо, що та допомога, яка оголошена дотепер, яку надають зі складів Сполучених Штатів, в Пентагоні обіцяють доставити її до України до кінця місяця, упродовж січня. А інша допомога озброєння, яке замовляли у виробників і пізніше насилали для України, кажуть, що це очікувано займає довший час і планують доставити всі затверджені раніше контракти, всю зброю за цими контрактами планують доставити до України упродовж 2025-го і на початку 2026 року. Питання в тому, чи продовжать надавати ці пакети допомоги адміністрація Трампа і чи використають ці майже 4 мільярди доларів, які в них є. Наразі ми не чули позиції чи відповіді від наступного президента чи від його команди. Наступного тижня у Сенаті слухають і будуть затверджувати наступного голову Пентагону.
Так.
Думаю, будемо мати відповіді вже від них.
Безумовно, Остапе, дякую за твою роботу. На зв'язку із Пентагоном був наш кореспондент у Пентагоні Остап Яриш.
Вашингтон попрощався із 39-м президентом США Джиммі Картером. Вшанувати пам'ять президента до Національного собору прийшли як чинний президент США Джо Байден, так і новообраний Дональд Трамп і колишні очільники Білого дому Барак Обама, Джордж Буш і Білл Клінтон. Почесна служба у головному соборі Вашингтона завершує шестиденний цикл подій державного похорону Картера, який помер 29 грудня у віці 100 років. Нині його тіло повертають у рідну Джорджію, де й поховають у місті Плейнс поруч із дружиною Розалін Картер. Детальніше розповість Марія Ляновська.
У Вашингтоні завершилося прощання із 39-м американським президентом Джиммі Картером. За традицією поховання американських президентів, прощання із Картером тривало 6 днів і розпочалося ще цієї суботи у містечку Плейнс, штат Джорджія, там, де народився і виріс цей американський президент. Урочисте прощання з президентом відбувалося також у Вашингтонському соборі. Саме тут відбуваються панихіди за державними діячами найвищого рівня. Серед гостей всі 5 американських президентів, які сиділи поруч і, як видно, відклали політичні суперечності на день жалоби. На прощанні з Картером також були віце-президентка, члени Конгресу Сполучених Штатів, адміністрації президента, судді Верховного суду, колишні посадовці, родина та друзі Картера. Джо Байден виголосив окрему промову, у якій згадав Картера, зокрема його чесноти, його особистість і його характер. Давайте послухаємо.
Throughout his life, he showed us what it means to be
Протягом усього свого життя він показував нам, що означає бути людиною, яка робить добрі справи, є вірним слугою Бога і народу. Сьогодні багато хто думає, що він був з минулої епохи, але насправді він добре бачив майбутнє.
Today, many think from a bygone era,
Білий баптист із півдня, який боровся за громадянські права, нагороджений ветеран військово-морського флоту, який виступав за мир, блискучий інженер-ядерник, який займався нерозповсюдженням ядерної зброї, працьовитий фермер, який виступав за чисту енергетику, президент, який переосмислив стосунки з віце-президентом.
but in reality, he saw well into the future. A white Southern Baptist who led civil rights, a decorated Navy veteran who brokered peace, a brilliant nuclear engineer who led nuclear nonproliferation,
Ми часто говорили з Джиммі про нашого друга Волтера Мондейла. Ми всі разом дуже сумуємо. Вони були моделлю партнерства, співпраці та довіри.
a hardworking farmer who championed conservation, clean energy, president who redefined the relationship.
Джиммі Картер також показав зразковий приклад роботи після президентства, зробивши потужні зміни як американський громадянин. У всьому світі знають, що він показав нам, що характер і віра починаються з себе, а потім переходять до інших.
May God bless a great American and a dear friend and a good man.
Нехай Бог благословить великого американця, дорогого друга і добру людину.
May he be raised up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun,
Нехай він воскресне, підійметься на орлиних крилах, почине на подиху світанку, змусить вас сяяти, як сонце, і триматиме вас на долоні його руки.
hold you in the palm of his hand.
Благослови вас Бог, Джиммі Картер.
God bless you, Jimmy Carter.
Тепер тіло Картера повезли назад у штат Джорджія, де його й поховають поруч із його дружиною, яка померла кілька років тому. У Вашингтоні прощальні заходи тривали із вівторка. Тіло Картера виставляли в Конгресі Сполучених Штатів, і усі охочі могли прийти і висловити шану колишньому президентові. Незважаючи на погані погодні умови, на сніг, на холод, американці вишукувалися у черги і вдень, і вночі для того, щоб попрощатися з Джиммі Картером. Наші колеги розпитали людей, які прийшли попрощатися з Картером, про те, яким вони запам'ятають його, але більшість людей казали не про його президентські здобутки, а про його діяльність вже після президентства.
Я виросла за президента Картера. Коли навчалася в молодшій школі, ми жили у Вашингтоні, і я хотіла піти на його інавгурацію, але захворіла на грип. Я завжди вважала його чудовим президентом. І дійсно він був взірцем служіння людям після свого президентства. Хороший релігійний чоловік, який дійсно демонстрував свою віру в усьому, що він робив.
Nostalgia, appreciation.
Ностальгія, вдячність за його спадщину, за те, що він досяг не лише коли був президентом, але й через центр Картера триватиме багато-багато років. Він мав такий вплив на багатьох людей. Його робота над просуванням меншин, призначення жінок суддями, захист навколишнього середовища, захист прав людини – всі ці речі були для мене дуже важливими.
I think his post-presidency.
Я вважаю, що його період після президентства справді значущий, і він зробив щось цікаве для інших президентів, продемонстрував, як можна розпорядитися своїм часом після президентства. І я думаю, що це дуже вплинуло на інших президентів, звичайно, Клінтона, Буша та Обаму, які прийшли після нього.
Other presidents certainly.
Я згадую не стільки його президентство, скільки його гуманітарну спадщину, усе, що він зробив з будівництвом доступного житла, як подорожував із деякими іншими відомими людьми по всьому світу та допомагав різним спільнотам і людям. Це мене дуже вражає.
And helped out different civilizations and people is very impressive to me.
Картер став президентом після Річарда Ніксона і Вотергейтського скандалу. Він прийшов із обіцянкою повернути американцям віру в їхні інституції. Він справді відрізнявся від більшості американських президентів. Він провів більшу частину свого життя у Джорджії, у глибокому півдні. Він був дуже простим і дуже близько спілкувався із своїми виборцями. Ну і також він був дуже релігійною людиною. Усі ці речі відображалися і в його президентстві. Серед головних подій президентства Картера називають передачу Панамського каналу Панамі, заснування департаменту освіти, а також підписання Кемп-Девідських угод, що досягли миру між Ізраїлем та Єгиптом. Але також його президентство затьмарили і складнощі. Була інфляція, була енергетична криза, ну і також в Тегерані захопили американських заручників. Все це послабило його популярність серед виборців, і наступні вибори виграв уже Рональд Рейган. Однак після свого президентства Картер показав приклад усім наступним президентам, що Обов'язок голови держави – допомагати і служити своєму населенню не лише під час президентства, а й потім. Він заснував благодійну організацію, він заснував центр Картера, який займається питаннями демократії, який спостерігає за виборами в різних країнах. Він власноруч будував житло в межах християнської благодійної організації для неблагополучних родин. У 2002 році він також отримав Нобелівську премію миру за вклад у вирішення міжнародних конфліктів. І крім того, він викладав у недільній школі Баптистської церкви, членом якої він був. Слово, яке часто використовують для того, щоб описати Картера – порядність. Це чеснота, яка, на жаль, дуже мало важить сьогодні у міжнародній політиці. Дуже часто цю його чесноту сьогодні називають слабкістю. Марія Ульяновська, Голос Америки.
Повномасштабна російська війна забрала життя десятків тисяч українців, як військових, так і цивільних. Хмельниччина, як і будь-який інший регіон, втратила чимало захисників, зокрема і жінок. Бойову медикиню Альону Кушнір-Новіцьку російська авіабомба вбила на Азовсталі у Маріуполі. Військовослужбовиця за контрактом Інна Нявкевич загинула на Покровському напрямку через 2 дні після свого 20-річчя. Про захисниць та їхні мрії, яким не судилося здійснитися, родичі загиблих розповіли Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
Якщо ви думаєте, що уявляєте масштаб катастрофи у Маріуполі від злочинів Росії, то запевняю, навіть близько не уявляєте. Ми медики цілодобово під обстрілами ворожої авіації
Це відеозвернення бойової медикині Азову Альони Кушнір-Новіцької. Вона доєдналася до підрозділу у 2014 році.
Вона каже: батько, ну ти ж служив, ти знаєш. Я не мав заперечень, в мене ніяких до неї не було. Я кажу: дитино, це тяжка служба, тим більше для жінки, так і так. Ні, батьку, я хочу, кажу, в мене є якесь до цього натхнення.
У Маріуполі під час повномасштабного вторгнення Росії Альона Кушнір-Новіцька рятувала військових та цивільних.
навіть близько не уявляєте. Ми медики цілодобово під обстрілами ворожої авіації та артилерії намагаємося допомагати не лише військовим, а й цивільним, бо швидкі вже не їздять.
Микола Новіцький бачив доньку востаннє 26 лютого 2022 року, коли забирав онука з Маріуполя на Хмельниччину. Востаннє говорив з нею наприкінці березня.
Не було як зв'язку, вони вилазили вже на розбомблені ці дома наверх, на криші, почти на криші, щоб зв'язку не було з усім. Ну, що вона казала, батько, якщо є десь ад, то це тут.
Не хватало медикаментів.
Альона загинула, рятуючи інших від вибуху російської авіабомби у квітні 2022 року. Їй було 30 років.
Ми прийшли тебе провідати, Альонка, ти моя доця. Ти моя сама найлучша, що в мене було в житті. Колумбарій – це для мене місце, де я можу прийти і поклонитися своїй дочці. Так як тіла її немає. Поховали ми в дочки її перший медхалат, любимий, в яких босоніжки, які вона ходила на роботу у госпіталь.
Проходимо в цей клас. Ось цей клас, де навчалася наша Інуся. Парта, за якою вона сиділа. Це дівчинка, яка завжди мала перед собою ціль і мету. І завжди вона впевнено йшла до неї. Віриться, що вже її немає з нами. Таких дітей дуже боляче хоронити і згадувати про них у минулому часі. Хочеться, щоб вони завжди були поряд з нами і щоб ні один випускник не загинув.
Жителька Летичева Інна Нявкевич професію військової обрала ще навчаючись у ліцеї.
Вона сказала, я хочу бути військовою, їй було 18 років. Батько був проти, сказав, ну куди, 18 років дівчинка, куди, яка військова? Але вона сама пішла в воєнкомат, в воєнкоматі знайшли бригаду, де її взяли. Вона пройшла навчання вже в бригаді.
Повномасштабне вторгнення Росії застало Інну Нявкевич у Волновасі Донецької області.
Вона ще нас заспокоювала. Ну, ви хвилюєтесь, що ви хвилюєтесь? Не хвилюйтеся. Все нормально, ви там тримайтеся, щоб у вас все було добре. Ну, тобто навіть в ті моменти, в які було, ну, дуже складно, що ми навіть не можемо собі уявити, що там було, як воно відбувалося насправді це все, і що вони бачили, і тобто взагалі от вона ні разу не сказала, що їй там важко.
Інна Нявкевич служила в артилерійському дивізіоні. Остання її посада – операторка штабу. У серпні 2023 року обстріл обірвав життя Інни Нявкевич. Молодша сержантка загинула на Покровському напрямку через 2 дні після свого 20-річчя.
Відчуття немає, ну, що пройшло 1,5 роки, будемо так казати, взагалі. І відчуття немає, що її нема. Тільки коли приходиш сюди, починаєш щось трошки розуміти, але це не приймається. От на даний момент взагалі. На святу вечерю кутю, на Новий рік ялинку. Постійно вона теж святкує з нами.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельниччини.
І на цьому завершуємо. Більше важливих історій дивіться на сторінці «Голосу Америки» українською у YouTube. Також обов'язково завітайте до нашого сайту. І на цьому завершуємо. Дякую вам за увагу і за довіру. Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.